Вітаю, ви дивитесь канал OBOZ Life. Мене звати Олена Ковальова, і я зараз на зв'язку з нашою прекрасною постійною експерткою, духовною практикиною Іштар. Вітаю вас!
Вітаю вас, я рада вам, дякую, що ви запрошуєте.
Рада вас теж бачити і е, згадую наш минулий ефір, який був у суботу, і дуже подивилася багато коментарів, багато питань. Е, і тож сьогодні хочу записати такий випуск і пам'ятаю, як ви сказали, що а, придбали такі спеціальні рамки і задали три питання, на які вищі сили вам дали відповідь. Тож, пам'ятаю, що ви тоді е, згадали закін... закінчення війни, що війна закінчиться в цьому році. Скажіть, Іштар, чи дійсно війна в Україні а, може закінчитися у дві тисячі двадцять п'ятому році, і коли українцям цього чекати?
Так, ви знаєте, а, ці біолокаційні рамки – це такі інструменти, які допомагають нам отримати відповідь. Звичайно, робота із ними – це вже інше питання, є певний протокол, і так, як з ними працювати, треба з ними працювати в чистоті. І вони нам дають відповіді. Також все залежить від енергії людини, яка запитує, і, е, від того, як ми працюємо по факту із самими рамками, магічними рамками. А, так, запитання в мене було те, що найбільше хвилює і мене, і всіх, це закінчення війни. Тому що, а, ви знаєте, насправді, а, те, що я знаю, було декілька гілок реальності вже вийти із, е, цієї ситуації, але я просто не знаю, чому все створювалося навпаки. Таке відчуття, ніби зараз ще досі триває, якщо ми візьмемо дуальність, досі триває якась боротьба між, е, світлом і темрявою. І досі триває між добром і злом. І як би ми не намагалися і не візуалізували, не просили Бога, чомусь не зупиняється, чомусь постійно ще більше все ускладнюється. І тоді запитання, наскільки багато людей в нашій країні пробудилися, скільки людей почало більше молитися, скільки людей пролили сльоз, скільки людей втратили рідних і близьких, скільки горя уже видано. Звісно, що ці всі енергії, вони для когось потрібні і хтось харчується цими негативними енергіями. Але ми, з другої сторони, думаємо, що це наш вибір, тому що ми самі створюємо цю реальність. І таке відчуття, що є просто треті сили, які називають, ну мені кажуть, що це невидимі сили, які, знаєте, коли, наприклад, у сім'ї брат із братом свариться, а хтось третій, там сусід, створює так, щоб вони ще більше сварилися. І ось цей брат із братом, це ми можемо взяти, наприклад, е, наставника темного і наставника світлого. Візьмемо, для прикладу, Сананду і візьмемо Сатанаїла. І третя сила, яка хоче, хоче не тільки посварити ці дві сили, а яка хоче вплинути на те, щоб людство, а дехто зневірився в Богу, дехто вже перестав вірити, перестав молитися, а дехто навпаки подумав, що а взагалі, яка енергія править цим світом? І В даний момент часу, те, що зараз кажуть, то в цьому році є ймовірність виходу, але виходу, знаєте, не такого, як ми хочемо насправді. І це така реальність, яку не кожен зможе з нас прийняти. Вихід – це не повна перемога, це не зупинка цих всіх війн. Вихід – це ніби така пауза. І це дуже засмучує насправді. Пауза, вона може бути в декілька десятків років, як просто заморожений якийсь, е, просто, я навіть не знаю, як назвати оцю е, ситуацію, тому що навіть е, коректних вихованих слів в інтерв'ю я не зможу підібрати. Тобі ж і ця ситуація, вона ніби як призупиняється. І те, що мені кажуть, що ви на землі, ви боретеся за світло, ви боретеся проти темноти, але ви боретеся проти зовнішньої темноти, а вам треба боротися проти темноти, яку ви плекаєте усередині себе, ту, яку ви взрощуєте у своєму розумі, у своїх думках і в своєму тілі. А ви йдете на поводу тих людей, тих спільнот, які вам диктують, як жити. І приходить такий момент, коли вам потрібно брати відповідальність. Брати відповідальність – це визнати свою божественну суть. Це визнати себе як щось більше, чим ця людина, чим я як людина, чоловік чи жінка. Це визнання і це довіра. Довіра того, що ми можемо значно більше. І насправді дуже багато людей зараз відкрилися в цьому. Чому багато людей зараз всі кажуть, всі ченелери, всі там уже езотерикою займаються, духовними практиками. Вони й були від народження такими людьми, просто вони не проявлялися, не було їм поштовху. А зараз в такий момент болючий для всього світу і для нас, зокрема, найбільше, багато людей через цей шок, стрес, біль, втрати прокидаються і змінюють свою гілку реальності, дивлячись на світ під іншим ракурсом, під іншим поглядом. І в дуже багатьох людей прокидаються таланти. І навіть такі люди, які і раніше працювали в езотериці, або ті люди, які зараз займаються духовними практиками, вони прокидаються, тому що це по праву їхня така природа. Вони знають це як, як добрий день, як кожен день. Тут це не є якась сітха, це не є якась особливість. Це може кожен. І коли вам кажуть, ой, оце я особлива, а ти простий землянин, ну, знаєте, це вже трішки іде людське его, тому що ми всі особливі. І не можна сказати, що о, вона там ченелер, вона там щось знає, вона віщає. Ні, це не є якась особливість і один вид таланту, який є в однієї людини. Я знаю, що це багатьом зараз буде неприємно чути, ті, хто вважають не так, але насправді кожна людина обдарована. Кожна людина обдарована, до неї потрібно тільки доторкнутися, тільки сказати їй декілька слів, дати інструкцію, інструмент, дати ключ в руки. Вона підійде до своїх дверей, проверне ключ і сама відкриє двері в своє майбутнє. І, та, і це не є щось нове. Ви розумієте, це є то, що у нас вже є по праву нашого народження, по природі нам належить спілкування з вищими силами і своїм вищим я. Ми зараз до цього йдемо, і оцей час зупинки повністю от просто цього пекла, Це час для людей як перемога. Але люди, і ми насправді багато чого не знаємо. Ми не знаємо, що відбувається за іншими дверима і які домовленості насправді відбуваються. Нам це невідомо і не буде відомо. Но так, як кажуть мені е, наставники, і я можу сказати, в мене куратором це є Марія Магдалена, і куратором є е, Діва Марія, а також Архангел Рафаїл. Тобто це такі наставники, які прийшли до мене і вони сказали, зараз ми тебе ведемо. Тобто ж я працюю з ангелами, з архангелами, я працюю з божественними вчителями, які були втілені тут на планеті Земля, які вийшли у стані цього пробудження, просвітлення. Я з ними синхронізовуюсь, і вони приходять. І вони навчають, і вони кажуть, що ви чекаєте якогось месію, ви чекаєте якогось рятівника. Ну не буде того рятівника, поки не зупиняться війни на вашій планеті. Так, є таке передбачення, що наступним, е, ми думаємо, що це прийде такий рятівник, який буде нас усіх рятувати. Ні, це прийде така реінкарнація, яка розставить все по справедливості, і багатьом не сподобається, як це буде по справедливості розставлено, і кожен отримає плоди своєї карми і своїх вчинків. І говорять про те, що буде реінкар-, в реінкарнації жінка. І це не просто буде жінка в реінкарнації, це буде така енергія, яка готується. І я так думаю, що а, цей час е, прийде, тому що те, що кажуть, що до тридцять другого року людство на даній планеті Земля, більша частина, яка бере іншу гілку реальності, до тридцять другого року має вже перейти повноцінно у п'яту мірність. Але зрозумійте, п'ята мірність – це не третя мірність. У третій мірності, коли люди говорять про якісь матричні драми, обговорюють, створюють плітки, е, якісь роблять такі ситуації низьковібраційні, то ця людина ще вібрує на другій, третій мірності, тобі ж до п'ятої дуже далеко. Люди вже є в якій четвертій, п'ятій мірності, вони не направляють свою увагу в матричні драми. Вони дивляться на все по-інакшому, розумієте? І ми хочемо чуда. Ми хочемо великого чуда, щоб нам щось написали, сказали, всі поплескали в долоні і всі були щасливі. І це чудо – це наша фантазія, насправді. Коли ми будемо направляти увагу на себе, бути добрими до людей, я для себе зрозуміла. Бог допомагає тоді, коли він дивиться, як ти допомагаєш іншим. І наші люди зараз надзвичайно багато допомагають один одному. І насправді те, що говорять, що Україна, українська нація зараз очищає свою карму. І так, таким шляхом, але ця очистка карми народу, цілого українського народу, йдеться про очищення карми всього роду людського.
І це очищення не є таким приємним, воно є болючим, але очищається дана карма людського роду, і таким чином люди переходять на іншу гілку реальності. Там, де немає війн, розумієте, де немає суперечок. Але подивіться в сім'ї, подивіться біля рідних. Багато війн є внутрішніх. Навіть війна в людині є із собою, із своїм внутрішнім критиком, із своєю самооцінкою. Війна є всередині нас. Коли ми помаленьку, я кажу, з Божою допомогою, ми вигружаємо оцю якусь програму війни самого з собою, ми бачимо, що навколо нас реальність змінюється. І я впевнена в тому, що прийде такий час, просто він не буде, напевно, такий, як ми хочемо. Він буде е, прихований для нас. Це будуть деталі домовленостей, які будуть приховані на десять-двадцять років від людей. І тільки через деякий час ми дізнаємося насправді умови, умови. А, я не знаю, як це назвати. Я, мене не допускають у егрегор політики, і я ніколи не транслюю за політичні теми, ви знаєте про це. Я транслюю про практики і про допомогу людини. Але це, що я зараз кажу, це цей мінімум, який мені відомий. Я не направляю туди увагу, тому що це є великий егрегор. І ви повинні розуміти, якщо я теж буду направляти туди увагу, я буду його підсилювати. Я буду давати можливість йому ще більше рости. І так кожна людина, коли буде направляти увагу, вона буде давати сили продовження цій історії. Розумієте? А треба в один момент для себе зрозуміти, я хочу миру всередині свого тіла, всередині себе. Я хочу миру своїм вищим я. Я хочу миру відчувати в собі, баланс у собі. Я хочу, щоб мої діти, батьки, рідні, близькі були здорові. Я хочу миру навколо себе. Але що мені для цього зробити? Ззовні я не можу це зробити, то може мені розпочати із себе і розпочати спробувати робити мир у собі, мирно реагувати на події, дивитися з іншої сторони, не із людської душі, а із божественної душі. Старатися спостерігати за всім, що відбувається, із співчуттям, але не пропускати через себе. І це не так легко зробити. І нещодавно мені багато людей пишуть, і я кожне слово читаю, кожне повідомлення, я відповідаю кожній людині, і люди це знають. Я читаю і все пропускаю через себе, і я хочу допомогти. І вчора мені сказали наставники, коли я прочитала одне із повідомлень прекрасної душі, і вони кажуть, а ти не можеш допомогти, ти не маєш права втручатися. Я кажу, чому? Я ж знаю, що їй сказати, які слова, який дати інструмент. А вони кажуть, ти зараз втручаєшся.
у волю Бога. Зараз Бог навчає її, а ти зараз порушуєш Божу волю. Тобі ж, таким чином, ти знецінюєш саму цю людину. Ти вважаєш, що ти можеш дати їй пораду, а вона сама не може за допомогою божественного уроку цю пораду зрозуміти і усвідомити. Тобі ж ти зараз себе ставиш вище за неї, ти знецінюєш її силу божественну, ти не віриш в неї. І саме так зі мною ведуться діалоги. Я зрозуміла, не можна допомагати людям не те, що коли тебе не просять, а навіть коли тебе просять, але ти бачиш, що цей урок повинна людина пройти. Тому що ті слова, які скажу я, це не буде проходження її уроку. У неї цей урок повториться через деякий час. І уявляєте, як вони пояснюють, ти не даєш можливості їй підняти свої вібрації. Ти навіть не даєш можливості їй поспілкуватися з Богом. Ти втручаєшся і цим самим ти порушуєш Божу волю, тому що зараз Бог її навчає. Він її навчає, це його дитина. Невже ти сумніваєшся в його діях, що він її навчить через любов? Уявляєте? Задумайтеся. Ті, хто працюють з людьми, ті, хто спілкується, задумайтеся. Інколи ми беремо уроки, виклик інших людей на себе, хочемо допомогти. А ми робимо цим добре тим людям. А особливо, коли ми втручаємося без дозволу, коли ми кажемо, я бачу так, я думаю, тобі варто це зробити. Ні, це ти бачиш так. А Бог бачить по-інакшому. І з повагою, і вони мені кажуть, ти з повагою ставишся до неї? Я кажу, так. Вони кажуть, невже? Якщо ти її поважаєш, божественну суть, якщо ти людську форму її поважаєш, дозволь їй пройти ці уроки. І я не відписую людині, дозволь. Не став себе вище за неї, тому що вона така, як ти. Уявляєте? Настільки це важливо. Не то, що не пхати носа куди не треба, е, коли тебе не просять, але навіть і не допомагати в тих випадках, коли, коли людина просить, а ти дивишся на людину і тобі пояснюєш, що ця людина така мощна, у неї така сила, такий потенціал, вона, вона взагалі там перевершить всіх. Це просто величезна сила. І зараз взяти цю силу, е, знецінити.
Так, Іштар, я знаю, що ви якраз та сама експертка, яка точно знає, як людину, надати, надати людині крила, змотивувати її вірити в себе і, м, ти, знаєте, показати іншу, іншу реальність життя. Дуже вдячна вам за цей випуск. Будемо вірити у мир всередині себе і, а вже ж в власній нашій країні. Я дякую вам за випуск. Побачимося наступних.
Дякую вам.